Новий операційний стіл презентували в Сумській міській клінічній лікарні №5. Призначений він для будь-яких комплексних оперативних втручань, каже лікар-хірург Дмитро Яблочнік.
Комплектація, яка з ним іде, неймовірна. Тобто, починаючи від простої хірургії, там, де просто ми укладаємо пацієнта, да? Ортопедія, нейрохірургія, лори, гінекологи, він може бути як гінекологічне кресло. Там все до нього всьому йде. Ну, скажімо так, як хірург, іграшка.
З'явився цей операційний стіл у лікарні близько 3 тижнів тому. На ньому вже оперують пацієнтів. Опанування лікарями усіх його функціональних можливостей триває, каже Дмитро Яблочнік.
Воно ще в процесі, ми ще розбираємось з тим, що, куди, як. Тиждень я на ньому працюю, в нього є, чудово, мої пацієнти на ендоскопічній операції лежать на боку. Мені удобно за рахунок фіксаторів спеціальних, які під спину, під ноги. Не треба ці старі зав'язки, які ноги фіксували, які руки фіксували. Ні, це все йде в комплекті.
Функціональні столи є у всіх сімох операційних, розповідає завідувач хірургічного відділення номер 1 Олександр Перерва, але новий операційний стіл є експертного рівня.
Він може мати, ну, положення хворий може зайняти яке завгодно на любі оперативні втручання. Один із таких їх плюсів, що він повністю рентген-прозорий, він карбоновий,
Окрім цього, на новому операційному столі можна проводити баріатричні операції, тобто ті, які проводяться для лікування ожиріння.
він видержує дуже велику вагу і дуже такі специфічні положення. Є такі операції, там, як там, САДІС, там, шунтування, такі ж там слів резекції і так далі. Там дуже специфічне положення повних хворих, яких вага буває там 150-160 кг. Ось, тому, скажімо, не кожний стіл таке витримає. І для нас, і для пацієнтів це дуже таке надбання.
Вартість цього операційного столу – 3 мільйони 300 тисяч гривень. Його лікарні подарував благодійний фонд «Відкриті очі» за підтримки компанії «SoftServe».
Це наш перший проект у місті Суми. Коли ми почули про цю власне потребу, про те, який масштаб допомоги надає п'ята сумська лікарня, з якими викликами зустрілася ця лікарня внаслідок повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ми не могли залишитись осторонь насправді, і вона була включена у проект «Лінія життя», в рамках якого 5 лікарень у 5 областях України отримують допомогу. І коли чуємо відгуки хірургів, коли чуємо відгуки керівництва лікарень про те, що за 3 тижні вже надано велика кількість допомоги, це тільки додає великого насправді бажання продовжувати нашу роботу.
Ірина Касьяненко, Сергій Коваль, Суспільне, Новини, Суми.